Так, всіх вітаю на своєму каналі. Хотів би показати, яку ми зробили в цьому році помилку. Тут загальний фон діляночки більш-менш, але два тижні тому тут стояло майже все жовте. Ми внесли сюди амінокислоти, гумати, але край нам так ось і не вдалося, де центр трактора був, нам так і не вдалося врятувати. Ось така картинка по соняшнику. Тут Піонер сто тридцять, це євролайтинговий. А перед цим ми бризкали соняшник гранстаровський. І, мабуть, ми дуже погано помили оприскувач, тому що зараз вирву будь-який із соняшників і покажу картинку. Ось така картинка, як можете бачити. Тобто тут почав відмирати. І всі інші рослинки, в принципі, в такому ж самому стані. Тобто пережало тут і все. Рослинка загинула. Ось така картинка. Так що будьте уважні, мийте свої оприскувачі гарно, щоб не було тоді біди. Загальна картинка, в принципі, непогана, але тут, де ми заїжджали, ось такий фон. Не дуже приємно. Дякувати, що не все поле ми так спалили.